Вітаю, друзі! Сьогодні у мене в гостях Назар Мухачов. Назар, вітаю.
Доброго дня.
Я, користуючись нагодою, запросив Назара прокоментувати польські вибори, тому що у нас дуже якась діаметрально протилежна інтерпретація цих виборів. Хтось вважає, що ну, фактично програш націонал-консерваторів – це дуже добре для України.
Та, типу, що там зерно не допускали, там ще щось.
Ну, ну да, да, так, так. Ось, а хтось вважає, що це погано. Ти, до речі, як вважаєш?
Я вважаю, що це погано.
Давай я зачитаю, що тут у нас пишуть. У Польщі завершився підрахунок голосів на парламентських виборах, що відбулися у неділю п'ятнадцятого жовтня. Керівна партія «Право і справедливість» виграла з результатом тридцять п'ять і тридцять вісім, тридцять п'ять і чотири відсотки. Ну, у нас була така ситуація, коли партія регіонів взяла тридцять шість, формально вважалася переможцем виборів, але не могли сформувати коаліцію, уряд і так далі. І там у нас була історія з <coughs> перекупом цих спочатку соціалістів, потім ще там.
Ну, тітушу, е, тушок.
Ну, та, да, ну, там ще було всякого чого.
<laughs> Тітушок.
Це не, це ж не перший раз.
Так.
Значить, на другому місці опинилась опозиційна громадянська платформа тридцять цілих сім десятих. Третє місце посіла політсила «Третій шлях» чотирнадцять і чотири. Лівиця, ну цікаво, вісім шістдесят один, на п'ятому Конфедерація сім і шістнадцять. Явка на парламентських виборах склала сімдесят чотири і тридцять вісім сотих відсотка. Це, кажуть, це рекорд у Польщі. От, е, ну, ще тут коротко.
Так, це рекорд.
Право і справедливість матиме найбільшу кількість депутатів Сейму, сто дев'яносто чотири нардепи за списками нині правлячої партії. Другим за силою формуванням у парламенті буде е, громадянська платформа «Альянс» на чолі з Дональдом Туском матиме сто п'ятдесят сім депутатів, ну і так далі. Скажи мені, будь ласка, як ти бачиш конфігурацію наступного Сейму там?
Зараз е, тут в цілому потрібно дивитися на цю ситуацію саме комплексно і цілісно. А в нас українське інформаційне поле потрібно сприймати через призму наявності системи координат. От якщо ми говоримо там і про українських політиків, ну в першу чергу про українських, то умовно ділимо площину на чотири частини. І одна, один квадрант, так званий, це українські інтереси, другий – це олігархічні, третій – це глобалістські, четвертий – це московська агентура.
Угу.
Угу.
І фактично будь-хто, хто в журналістському полі чи серед політиків працює в нас в інформаційному полі, він захищає одні з тих інтересів. Деколи інтереси можуть переплітатися. Наприклад, там олігарх Порошенко пов'язаний з глобалістами повністю, наприклад.
Угу. Угу.
А коли ми говоримо саме в цьому ключі, е, обговорюючи Польщу, інформацію про Польщу в цілому наші журналісти, вони подають під певним кутом зору. Під кутом зору, власне, тих, хто фінансує відповідні ЗМІ. І якщо ми говоримо про провідні ЗМІ з розряду там, «Української правди» чи ще хтось, то їх фінансують так звані глобалісти. І, відповідно, вся інформація впродовж багатьох років, яка нам приходить навіть про Польщу, яка от сусідня, от ніби тут, але вона приходить саме під їхнім післясмаком.
Угу. Угу.
І якісь речі, наприклад, захист поляками своїх національних консервативних цінностей, протидія там абортам, протидія Л Г Б Т, там ще чомусь, там протест.
Угу. Захист ринку національного зернового.
Так, і це в тому числі. Нам це все подається в зовсім іншому ключі, в ключі негативному, в ключі тому, що польська влада там, не знаю, нехтує правами жінок, бо жінки мають право робити там аборти і масові протести за право робити аборти і ще щось. Я не перекривлюю в даному випадку, я просто відслідковую інформаційне поле впродовж багатьох років.
Угу.
І ось зараз я вчора ввечері, вже коли стали зрозумілі перші результати цієї картини, які результати ми отримали? Що «Право і справедливість» бере перше місце, діюча влада, але не зможе самостійно сформувати коаліцію, відповідно, прем'єр-міністр буде не їхній. В них буде свій президент, в них буде найбільша фракція парламенту, а коаліцію, швидше за все, сформує громадянська як платформа Дональда Туска, ну, тобто глобалісти.
Платформа. Тобто ліберали, ліберали, глобалісти, да? Угу.
Третій шлях, який сказав, що якби третій шлях пішов на співпрацю з «Право і справедливість», тоді вони разом ще з Конфедерацією могли б скласти коаліцію. Але третій шлях сказав, що не піде, і виходить, що е, ця громадянська платформа, третій шлях і лівиця, тобто <laughs> ліваки, просто прямі ліваки, ну а це за означенням якби близькі е, космополіти, глобалісти, назвемо їх так, е, вони будуть формувати свій уряд.
Скажи мені, будь ласка, якщо ти так, ну, стежиш за польською політикою, що неправильно робили праві, націонал-консерватори, чи як їх можна назвати коректно?
Вони, я не можу сказати, що вони робили неправильно щось.
Ні, але чому, дивися, але чому навіть їх, їхня правильна діяльність призвела до до того, що вони, ну, програли вибори?
Я зараз хочу... Вони не програли вибори. Вони вибори виграли за формально існуючою системою. Я тут хочу підвести якраз до дуже важливого такого моменту, моменту реалізації «розділяй і володарюй», і до дуже важливого акценту. Фактично, в рамках всіх розвинутих країн світу країна має народ, який утворював цю країну, народ має свою еліту.
Угу.
В рамках кожної держави відбувається боротьба місцевої еліти, національної еліти і глобалістів.
Угу.
Поля, глобалісти дуже сильні, надзвичайно сильні. І поляки були таким одним із дуже-дуже сильних форпостів націонал-консервативних сил. Вони залишаються таким форпостом насправді, тому що і найбільша фракція, і свій президент в Європі, саме в Європейському Союзі.
Форпостом в Європі?
І поляки стоять на дуже міцних позиціях протидії дуже багатьом речам. І те, що ми Л Г Б Т, і так званий мультикультуралізм, і наплив біженців – це величезна проблема в Європі. В нас ЗМІ про це розповідають постільки-поскільки, а офіційні діалоги, які відбуваються, до прикладу, між прем'єр-міністром Італії і, і Джорджією Мелоні і Францією Макроном, ну вони достатньо жорсткі.
Угу.
Це проблема, яка в них постала. В Швеції, в Норвегії, які надзвичайно багаті, одні з найзаможніших країн світу, і там з точки зору показників на душу населення, В В П на душу населення і так далі, перші місця вище, набагато вище, ніж в Сполучених Штатів Америки. Вони зараз від деяких таких процесів захлинаються насправді. І це є велика проблема, над якою потрібно задумуватися.
Угу.
І тому е- зараз можна говорити, що черговий раунд боротьби націонал-консервативні сили програли.
Угу.
Програли з невеликим відривом, але, але
Ну добре, дивися, а якщо вважати, що вони все робили правильно, просто сили нерівні, ну так можна представити, пояснити принаймні, зробити таку змістовну капітуляцію, обґрунтувати. Чому? Чому? Е, дивися, е, якщо так представити ситуацію, що просто сили нерівні, глобалісти виросли, ну я не знаю, наскільки це буде серйозним аргументом.
дуже серйозним аргументом, тому що глобалісти з самого початку володіють потугою набагато сильнішою, ніж будь-яка національна еліта окремого народу.
А чому тоді глобалісти виросли? Що?
Це перше. Друге, тут дуже важливі Є моменти співвідставлення стартових ресурсів, воно надзвичайно важливе. Фінляндія вважається переможницею, ну, в нашій голові переможницею війни з Радянським Союзом, але вона втратила територію.
Угу. Угу.
Україна вистояла в боротьбі з Московією, яка до цього часу вважається другою армією світу. Але територію ми втратили. Є причини, є повний провал свідомий, на мою думку, провал підготовки до війни, але є результати. Це втрата території. Анексія Криму, як відбувалася. Ну, тобто дуже багато ми можемо таких прикладів наводити і так далі. І знову ж таки є пропаганда, є рівень інформаційного поля, є інструменти.
Угу.
От нам здається, що існуючі соціальні мережі – це інструменти для нас. З іншого боку, сили, які володіють тими ресурсами, вони ті соцмережі використовують і а, як інструмент проти нас, чи нас навіть місцями як інструмент для тих мереж, вкладаючи в голови потрібну інформацію, формуючи потрібний світогляд, десь не допускаючи якусь певну протидію, десь потрібну пропаганду вкладаючи там і так далі, і так далі. І ця пропаганда, вона ж постійно діє, і з нею дуже важко боротися.
Ну, гаразд, з силою ми розібралися глобалістів, насправді дуже серйозна потуга і так далі, але все одно, ну давай попробуємо перерахувати недоліки і вади націонал-консерваторів, безперечно, з проекцією на українських націонал-консерваторів. Що не так? Недостатньо робили. Можливо, так робили, але недостатньо робили. Тому що, ну, я зустрічався, тобі так скажу, з, там, не буду казати прізвище, тому що він нібито просив це не робити. І навіть не буду казати депутат якої фракції, який представляв Україну тривалий час там за кордоном. І він щільно спілкувався з консерваторами європейськими, іспанцями, італійцями, французами, німцями і британцями, і сказав, що м- приречені вони, тому що м- вони не володіють стратегічною ініціативою, не захоплюють уми людей, їм фактично мало є що запропонувати, такого, щоб зацікавило молодь і взагалі людей, які економічно активні і так далі. Плюс вони абсолютно не здатні до там, структури, ієрархії і, в принципі, не хочуть об'єднуватись і працювати разом. Вони не настільки заряджені, наприклад, як марксисти свого часу були. От зараз навіть оці всі ел ге бе те-націоналісти і феміністи, у них, у цих людей, я маю на увазі,
Не існує ел ге бе те-націоналістів.
є Притула і команда, дивись, в Україні, я їх так називаю, да, але ні, ну, ну чому, ну чому, ну, ну вони кажуть, дивись, тут не в тому питання, але вони горять очі, вони енергійні і так далі.
Ні, ні. Ну це вони ніякі не націоналісти. В жодному випадку.
Я ключове хочу передати. Чомусь втратили вони енергію, немає цього драйву у європейських консерваторів. І вони максимум, що можуть зібратися, попити пива разом і згадати якісь приємні події, історії, які там колись були в колишніх там їх дідів і так далі. Поляки мені, от я чому це питаюся, тому що поляки мені завжди, їх консерватори видавалися більш живими.
Вони і є дуже живі, це перше. Друге, я не згідний з загальною оцінкою того, що відбувається в націонал-консервативних рухах в Європі.
Угу.
Це не співпадає просто з тим, що дійсно відбувається. В Італії при владі прийшли націоналісти, в Фінляндії націоналісти.
Угу, угу.
В Словаччині, яка призупинила нам допомогу, там прийшли, як нам пишуть, ультраправі. У нас взагалі ЗМІ, коли пишуть про націоналістів інших народів, то завжди ультраправі, праві популісти, там ще щось.
Угу. Угу. Ну, намагають, намагають надати негативної конотації.
Ярлик.
Да.
Ярлик зразу з негативним підтекстом, з негативним післясмаком, щоб ти дивився на це як на негатив. Я виходжу з позиції того, що в системі політичних координат я відношу україноцентризм до націонал-консервативних ідеологій.
Ну так, так. Угу.
І, відповідно, я, очевидно, ставлюся до цього позитивно. Поділ на правих і на лівих – це окрема тема, і там в економічній частині він є неправильним, в ідеологічній частині він є правильним. Це ми колись, можливо, в окремому відео розглянемо. Але е, зараз в рамках глобальної геополітики в всіх державах фактично відбуваються певні процеси. Я б сказав навіть, отак оцінка, що народи світу десь інстинктивно, підсвідомо знаходяться в передчутті тих процесів, які відбуваються в світі. Оцієї глобальної боротьби, можливої гарячої фази Третьої світової, того, що цей великий перехід, так званий, який зараз пробують нам підмінити великим перезавантаженням, що він викличе в тому числі економічну кризу, як варіант, а економічна система дуже легко може впасти. Там ми можемо згадати обмеження під час загальновідомої болячки, коли малий і середній бізнес в всіх країнах світу насправді отримав дуже-дуже потужні болючі удари.
Ну так, він, власне кажучи, і для цього був
Нюансів дуже багато. Абсолютно. І я також стою на цих позиціях.
спрямований.
І тут якраз, на мою думку, народи світу збираються, підсвідомо збираються і стараються цьому протидіяти. Те, що відбулося в Польщі зараз, я б сказав, що це певний такий пограничний випадок. Чому? Тому що поляки, вони Націонал-консерватори по своїй суті, і вони зберегли еліту. В них, на відміну від нас, під час Радянського Союзу не було тих кількох хвиль знищення еліти. І навіть там приватні землевласники в них, до прикладу, зберігалися фактично весь час, навіть тоді, коли Польща належала до соцтабору.
Угу.
І ми отримали такий дуже е, цікавий приклад оцього пограничного результату, як я сказав, коли перемога і найбільша кількість голосів в існуючій системі, в якій реалізовано розділяй і володарюй, стає поразкою на рівні формування уряду. Але я думаю, що це тільки черговий раунд. Ну, так мені хочеться в це вірити, знову ж, найбільша фракція, президент.
Угу. Ну, якщо перейти до українських реалій, які наслідки польських виборів і втрати, які наслідки втрати позиції націонал-консерваторів? Що ти очікуєш від Туска, від його?
Я думаю, що оскільки питання допомоги Україні – це питання глибоко геополітичне, то воно не може дуже-дуже сильно змінитися. Проте, знову ж, президент Польщі, який має повноваження на міжнародній арені представляти Польщу, залишається той самий, Анджей Дуда нікуди не йде. І подібно до того, як Польща і Велика Британія були локомотивом надання допомоги Україні, насправді в кожному з напрямків, передача танків, навчання на еф шістнадцять, передача тих самих еф шістнадцять, ну правда, в Британії їх немає, але з точки зору дипломатичних кроків, які вони робили, щоб це відбувалося, то це збережеться.
Угу. Угу.
З точки зору фінансової допомоги, то тут все буде залежати від рішень, які будуть прийняті на рівні глобалістів. Тобто це буде вирішувати не Туск, який там, умовно кажучи, сформує уряд співпраці цей, а рівень вищий, і це буде ну, від тої загальної тенденції, яка, на жаль, на мою думку, буде негативною. Я думаю, що допомога Україні буде зменшуватися.
Ну, чомусь у нас навпаки, наші тут доморощені експерти якось все бачать крізь рожеві окуляри, це все, чи як там.
Ну, якби вони не сиділи роками на солодкому грантовому фінансуванні, то...
А чи ні, до речі, я розумію, а чим, а чим ти пояснюєш оптимізм наших експертів тут поразкою, ну, якби вони мають оптимізм у зв'язку з поразкою консерваторів?
А які саме експерти?
Ти розумієш, експерти у нас одні й ті самі, і вони, в принципі, насправді виховані глобалістами або залишками пострадянської оцієї російської школи.
Тут треба...
Вони, в принципі, все, що стосується націонал-консерватизму, розглядають як щось дуже негативне і, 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 і шкідливе.
Ну, так це ж питання...
Ні, так мене цікавить, ну, мене просто цікавить питання, чому, в чому вони бачать, в чому вони бачать цей позитив. Ну, таке складається враження, що ем, Дуда і консерватори польські, вони підживлювали українських націонал-консерваторів, фінансували їх і так далі. І тут всі ці експерти дуже сильно відчували себе пригнобленими. Ну, в мене складається враження.
Це, то це... Ні, це...
Ну, вони в чомусь, я не можу зрозуміти, в чому, в чому вони бачать такі перспективи для себе.
Я зрозумів. Та нема там ніяких перспектив, просто відповідь на це дуже проста, це джерело фінансування. І вони не будуть кусати руку, яка їх годує.
А, я зрозумів.
Грантодавці – це є глобалісти.
Тут просто все, да? Да. То треба похвалити.
Ніякі, ніякі націонал-консерватори Польщі чи будь-якої іншої країни світу, ніяких націонал-консерваторів в Україні не підтримували, не вирощували, не давали сюди фінансування і так далі.
Ні, ну це взагалі абсурдно звучить.
І абсолютно, і в нас цих сил, зрештою, і немає. Багато хто, багато кому не подобається, коли я про це кажу, тому що в когось в голові може бути уявлення, що от мій месія отакий, а як же ж ти про нього не згадав?
Угу.
А я вважаю, що їх немає.
Ну, звичайно, вважати Петра Олексійовича Порошенка націонал-консерватором, ну це...
І там Петро Олексійович Порошенко глобаліст і олігарх. Він суміш цього.
Ну так, ну...
Там ніяких українських інтересів немає, там є спекуляція на сакральних цінностях. Але я не про нього насправді говорив в даному випадку. Вертаючись до того, що буде відбуватися, і до прогнозів. Питання в тому, що в нас інформаційне поле, та в принципі в інформаційному полі відсутні люди, от якщо в тій системі, коли ми говоримо українські інтереси, глобалісти, олігархи і московська агентура, а скільки є відомих блогерів і журналістів, наприклад, які б принципово стояли на українських інтересах?
Угу. Угу.
От принципово, от не відступлю. А їх одиниці.
Одиниці. Насправді є, але їх одиниці і це...
Реально одиниці. А відповідно вони і охоплюють певний сегмент. Інша справа, що я вважаю, я переконаний, що українці за своєю природою, так само, як і всі інші народи, відчувають оті загрози, особливо на фоні повномасштабної війни. І через те оця брехня в інформаційному полі, вона багато в чому розпізнається. Питання в тому, як об'єднати і згуртувати тих, хто ці речі вже почав розпізнавати. Це одне із фундаментальних завдань, яке зараз перед нами, українцями, стоїть, для того, щоб ми банально зберегли себе.
Угу, я розумію. Скажи мені, будь ласка, чи може ти передбачаєш або відчуваєш, як позначаться результати виборів на польському суспільстві? І чи не є це там, не знаю, ну от у нас, я просто роблю проекцію на Словаччину, і, мовляв, перемога націонал-консерваторів Словаччини, які, ну, представляються як союзниками Путіна, пояснюється тим, що словацький народ, він негативно поставився до підтримки України. Тут, в даному випадку, коли ми переносимось на Польщу, чи варто от розглядати поразку націонал-консерваторів як їх якась там неправильна політика щодо України?
Ні. Я зрозумів. Ні. Я вважаю, що кожна держава, вона є унікальна, і там є свої унікальні умови. І те, як працювала пропаганда, в тому числі кремлівська пропаганда там в Чехії, в Словаччині, в Польщі, це різні речі, там билися на різні насправді акценти.
Угу.
Є частина націоналістів, і це величезна проблема, що частина націоналістів і консерваторів в світі, вони в рамках ідеології русского міра, чи як я називаю московський мір,
Угу.
ця ідеологія, вона ж малює Путіна борцем з новим глобальним світовим порядком.
Ну так, так і є.
І через те вони можуть йому симпатизувати. Відповідно, там, де кремлівська пропаганда була особливо сильна, там на цей міф могло повестися набагато більше народу. Хоча, наприклад, якщо ми візьмемо навіть ту ж саму Угорщину, то попри все, що говорить Орбан, бажання надавати Україні допомогу, там за останніми опитуваннями, якщо я не помиляюсь, п'ятдесят п'ять відсотків угорців, угорських громадян висловили. Попри те, що офіційна влада якби займає таку пропутінську позицію. Те, що відбулося в Словаччині, ну знову ж таки, тут не треба світ сприймати як чорно-біле. Я, до прикладу, не знаю. Я розумію, що ця Словаччина, ті, хто прийшли зараз там до влади, вони мали певну таку промосковську риторику. З іншого боку, чи вона промосковська, чи вона антиглобалістська, ми поки що не знаємо. Чи буде надаватися допомога в розрізі там півроку і далі, ми також поки що не знаємо. Тому тут треба зачекати.
Дивись, я ще хочу тебе запитати, <clears throat> задати запитання, воно, ну, дуже непросте, тому що як дивляться українські націоналісти або консерватори на польських консерваторів, тому що не секрет, що саме польські консерватори «Право і справедливість», вони постійно піднімають тему Волинської різні, портрета Степана Бандери на фоні фотографії чи селфі Залужного. А, і, в принципі, хто би нібито теоретично мав би тішитися поразці польських націонал-консерваторів, це українські свободівці чи там <laughs> українські е- колеги, скажімо так.
Я не...
Що ти скажеш?
Це питання є, всі ці питання, вони є глибоко спекулятивними, їх використовують для того, щоб нас посварити. А історія україно-польських відносин дуже складна. Я говорю це як нащадок тих, хто був переселений під час операції «Вісла». А по другій лінії мого прадіда польська армія Крайова вбила. Але я, до прикладу, розуміючи це і відчуваючи голос крові, я все рівно добре розумію Шевченкову фразу Тараса Шевченка, де він написав: «Отак же, друже, ляше, брате, неситі і ксьондзи й магнати, нас порізнили і розвели, а ми підалі так жили.
Розвалили.
Подай же руку козакові, серце чисте подай», і там далі.
Так, так.
А, тому е, я б не сказав, що ці теми педалюються саме польськими консерваторами. Просто технологічно зробити такий інформаційний вкид, його вже було зроблено давно. А далі потрібно підживлювати просто ці потрібні речі.
Ага, ось так.
Це перше. Друге, е, вирішення оцих україно-польських проблем, а цих проблем є багато, і звинувачень українці можуть зробити не менше, ніж зробили поляки.
Угу.
Я по своїй родовій лінії можу зробити такі звинувачення. Але в Польщі є еліта, саме національна еліта. В Україні немає. От коли в Україні сформується національна еліта, то дві еліти між собою повинні досягти національного консенсусу.
Порозуміють.
Це дуже важливо. На фоні тих страшних геополітичних процесів, на мою думку, які очікують нас ближчими десятиліттями. І я думаю, що в Польщі значна частина польської еліти, вона здатна усвідомити потребу такого консенсусу і готова буде йти на спілкування з українцями тоді, коли з нашого боку буде суб'єкт. Бо хто нас представляє як українську еліту?
Ну так, я погоджуюсь.
Зеленський?
Ну, звичайно, да.
Ну, це ж абсурд.
Ну, чи там Порошенко, чи там.
Ну. Так.
Ну, так.
Але це питання складне, покрокове, і у всіх таких ідеологічно-світоглядних моментах є так званий момент інерції. Ти не можеш одномоментно змінити ставлення чи сприйняття одного чи іншого явища. Навіть оцей зерновий конфлікт з поляками. Зерновий конфлікт на сприйняттю звичайними поляками українців і України як держави, він дуже нашкодив.
І навіть попри те, що там домовились, так там і до того домовились, якби поляки організовували нам транзит і так далі.
Угу. Ну, справа в тому, що, бачиш, в Україні винними роблять польських націонал-консерваторів в цьому, хоча ми розуміємо, що винними у цьому конфлікті є українські інтернаціоналісти і глобалісти. Вони, в принципі, да, просто звичайні бариги і жлоби створили цей конфлікт навіть, ну, в принципі, ніяк не, не розглядаючи його як міжнаціональні інтереси.
Зернотрейдери і глобалісти, які так, так. А як нас, а як нас майстерно на офіційному рівні сварять в цілому з консерваторами, як нас з британцями, оця перепалка з Беном Уоллесом, яку хотів Пристайко погасити, і Зеленський його зняв.
Ну так.
Як? Це Пристайко посмів попробувати примирити. Тут посварили, тут посварили. А в Великій Британії ж також консерватори при владі.
Так, так, так. Так, так.
І це, це відбувається не просто так, я не вірю в випадковість таких явищ.
Гаразд. Я пропоную фіналізуватись, на які можна зробити висновки по нашій розмові.
Які б не були зовнішні геополітичні обставини, нам треба шукати ключ до виходу з теперішньої ситуації в нас самих. Я особисто націонал-консервативні рухи інших народів світу вважаю нашими потенційними природними союзниками.
Угу.
Незалежно від того, чи перебувають вони зараз при владі, чи втратять владу, але я думаю, що це питання, яке назріває для всього людства. Насправді, в Європейському Союзі це питання зараз, мабуть, є особливо болючим, тому для мене особисто, ну, ця новина з Польщі є сумною. Але ну, це їхній вибір і технології.
І наша задача не тішитися перемозі там глобалістів, а формувати українські еліти і шукати спільну мову з європейськими, да, і долати протиріччя, які там десь.
Організовуватись, безумовно. З глобалістами також треба працювати. Просто нам потрібно, щоб в нас тут були національні еліти, які б захищали саме українські інтереси.
Ні, безперечно, да, да.
Це те, чого нам критично бракує.
Добре, дякую тобі за відповіді і за експертизу по польських виборах. Дякуємо глядачам. Дивіться нас з Назаром на наших каналах. Свій до свого по своє у Назара і на моєму Трігер. До побачення, до наступних зустрічей.
Дякую і до наступних зустрічей.